Розповсюдженим є переконання, що вітчизняні політики тільки те й роблять, що порушують чи заводять в глухий кут виконання своїх обіцянок. Або, в найкращому випадку, працюють над ними так довго, що встигають піти з посади раніше, ніж обіцяне стає можливим. Та виявляється, що вітчизняні політики вміють ще й тримати свого слова. І сьогодні ми поговоримо саме про такі випадки. На початку цього року під загрозою знищення опинилась пейзажна алея в місті Києві. Розташований тут парк сучасної скульптури, а також дитячий сквер з чудовими майданчиками, котом сороконожкою, казковими лавками та іншими дивами, опинився під загрозою руйнації. Справа в тім, що 13 березня Вищий адміністративний суд своїм рішенням дозволив Міністерству закордонних справ збудувати на пейзажці висотку. Вже наступного дня голова КМДА Олександр Попов заявив, що київська адміністрація разом з небайдужими киянами та громадськими організаціями стане на захист пейзажної алеї від забудовників. Спроба знищити сквер на пейзажній алеї – це варварське посягання на духовне і культурне надбання нашого міста. Ми разом з громадськістю зробимо все можливе, аби не допустити цієї забудови, заявив він. 19 березня за дорученням Попова у КМДА була створена робоча група для переговорів з МЗС з приводу пейзажної алеї. За 2,5 тижні, 4 квітня, окружний адміністративний суд Києва задовольнив позов КМДА і визнав незаконним рішення Київради про передачу під забудову ділянки на вулиці Пейзажна алея. І вже наступного дня територію, куди входить пейзажна алея, визнали пам'ятником природи місцевого значення. За це рішення на засіданні Київради проголосувало аж 107 депутатів. Обіцянка Попова була виконана. Зрозуміло, що у опозиції менше можливостей виконати свої обіцянки. Хоча б тому, що вона не знаходиться при владі і має менше можливостей. Втім, це зовсім не означає, що опозиціонери не тримають свого слова. У лютому цього року народний депутат Роман Забзалюк опинився в центрі парламентського скандалу. Депутат повідомив, що за свій перехід з фракції БЮТ, від якої був обраний до фракції «Реформи заради майбутнього», він отримав 450 тисяч доларів. За словами пана Забзалюка, ще й 500 тисяч він мав отримати за критику БЮТ. Свій перехід депутат назвав спецоперацією БЮТ «Батьківщини» з метою викриття корупційних схем, які діють у парламенті. Також депутат передав в Генпрокуратуру аудіозаписи, що підтверджують оборудку. У фракції «Реформи заради майбутнього» спростували заяву Забзалюка. За їх словами, Роман Забзалюк отримав майже півмільйона доларів від фракції на лікування. Жодного стосунку до виходу пана Забзалюка з БЮТу ці гроші не мали. 13 лютого голова фракції БЮТ «Батьківщина» Андрій Кожем'якін пообіцяв передати отримані Забзалюком гроші хворим дітям. І вже 18 лютого фракція передала 3,5 мільйони гривень дитячій лікарні «Охматдит». Обіцянку було виконано. Політики виконують обіцяне. Так, не всі політики. Так, не все обіцяне. І так не завжди виконують. Та коли вони все ж таки дотримують свого слова, це варто помічати. Просто для того, щоб на коротку мить переконатись, що ми віддали голоси за правильних людей. Всього найкращого.